По той бік залізничної колії у Прилуках на початку дев'ятнадцятого століття розкинувся мальовничий хутір Рокитний. За легендою, назву йому подарувала річечка Муховець, адже її береги вкривалися густим рокитником. Після приєднання хутора до міста тут почали з'являтися нові вулиці. Так, одна із артерій на Рокитному отримала назву Енгельса. Вона носила ім'я Фрідріха Енгельса, німецького підприємця і політичного діяча, публіциста та історика. Саме він був першим систематизатором та видавцем праць Карла Маркса, за що і вважається основоположником марксизму. Звісно, в радянський час Енгельс шанувався. Його ім'я можна було зустріти на вулицях майже кожного міста Союзу, хоча ніякого відношення він до них не мав, так само як і з Прилуками. Уже в незалежній Україні у хвилю декомунізації вулицю перейменували на честь видатного ідеолога українського самостійництва Міхновського. Микола Іванович був уродженцем Прилуччини, села Турівка. Тут, серед української мови і культурних традицій родини, формувалося його прагнення до незалежності. Про це дізнаємось від очільниці Прилуцького краєзнавчого музею Тетяни Зоць.
Міхновський навчався у Прилуцькій чоловічій гімназії. Він згадував про навчання, що йому воно вдавалося досить складно саме через те, що навчання велося російською мовою, а в родині вони спілкувалися всі виключно українською мовою. Варто нагадати, що Микола Іванович Міхновський народився в Турівці. Його батько був священником, священником і мав добросусідські відносини з родиною Маркевичів. Саме з тими Маркевичами це Андрій Миколайович, який був відомим істориком, етнографом, автором чотирьох томів історії Малоросії та великої кількості інших наукових досліджень України. А от хрещеним батьком Миколи Івановича Міхновського був син Андрія Миколайовича Микола Миколайович Маркевич, батько якого особисто, окрім того, що був науковцем, ще й і добре товаришував з Тарасом Шевченком. Тому з самого дитинства Микола Іванович знав досить багато інформації і про козаччину, і про творчість Тараса Шевченка.
Уже у дорослому віці Микола Іванович Міхновський здобував освіту і працював у різних містах, проте не забував про малу батьківщину. Він часто навідувався до рідного міста та цікавився життям городян. Родина Міхновських у Прилуках завжди вирізнялася активною громадянською позицією. Про це у своїх працях згадували історики та дослідники, які відвідували Прилуки.
І ось що у своїх спогадах про місто над Удаєм згадує Дорошенко, який відвідав Прилуки весною дев'ятсот п'ятого року разом з Миколою Івановичем. Вони, вірніше, він говорить: ми приїхали залізницею до Прилук і зайшли до адвоката Гаврила Міхновського. Це був рідний брат Миколи Івановича. І Дорошенко згадує про те, що він всією своєю поставою, всім своїм патріотизмом проявляв свою самостійність, свою самобутність. До речі, він говорить про те, що лише вивіска на конторі Гаврила Міхновського була українською мовою.
Про родину Міхновських знали далеко за межами Прилук. Микола Іванович мав двох братів, і кожен із них залишив власний слід в історії.
Слід сказати, що один брат Миколи Івановича Гаврило був адвокатом, а ще один брат Миколи Івановича на початку двадцятих років ХХ століття був архієпископом Чернігівської Української автокефальної православної церкви. І в тридцяті роки він був настоятелем Святої Софії в Києві, але в тридцять сьомому році заарештований і розстріляний.
Сам Микола Міхновський увійшов в історію України як один із головних ідеологів боротьби за незалежність. Ще на початку ХХ століття, коли більшість українців навіть не уявляла, що матиме власну державу, він чітко проголошував – Україна повинна бути самостійною. У тисяча дев'ятсот другому році він заснував Українську народну партію, першу в історії, що відкрито вимагала незалежності. І це далеко не все, що за життя створив наш видатний земляк. Також Міхновський очолював Українську демократичну народну партію, був серед засновників Братства самостійників та ініціював створення Українського військового клубу імені гетьмана Павла Полуботка, який готував офіцерів для майбутньої української армії. Музейники розповідають, Міхновський відзначався безкомпромісною позицією.
Коли на честь святкування в Харкові двісті п'ятдесятиріччя нібито воз'єднання України з Росією, він був одним із ініціаторів підриву пам'ятнику Пушкіну. Історія повторюється. А ось на відкритті пам'ятника Котляревського у Полтаві, після того, коли було заборонено виступати українською мовою, він взагалі відмовився від промови. Він звернувся листом до міністра внутрішніх справ Російської імперії щодо відміни Емського указу, який забороняв друкувати книги українською мовою, викладати нею.
Влаштовувати концерти з українськими піснями та театральними виставами і ввозити навіть на територію Російської імперії книги українською мовою без особливого дозволу. Міхновський не міг з цим погодитися.
У тисяча дев'ятисотому році Міхновський написав і видав книгу «Самостійна Україна» – першу політичну програму. У ній Микола Іванович виклав ідею незалежності української держави, пояснив її правові та філософські основи.
Хочеться сказати словами із самостійної України Миколи Івановича Міхновського. І доки на однім клапті української території пануватиме чужинець, доти українська інтелігенція не покладе оружжя, доти всі покоління українців йтимуть на війну. І ця війна буде проводитися усіма засобами. І боротьба культурна вважатиметься також відповідальною, як і боротьба фізичною. Потреба боротьби випливає з факту нашого національного існування. Нам потрібно усвідомити, хто ми є, за що ми воюємо, не лише за територію, але ми воюємо за нашу спадщину, за нашу мову. Тож дослухаймося до самостійної України Миколи Івановича Міхновського.
З теплом про нашого земляка у своїх мемуарах згадували сучасники. Варфоломій Євтимович назвав його сильною українською стихією, талановитим організатором і публіцистом, який уміяв діяти рішуче. А близький друг Міхновського Сергій Шемет у своїх спогадах говорив: це було велике серце. В ньому палав такий вогонь любові до України, що в інших країнах він би запалив мільйони сердець. Микола Міхновський – постать, яка змінила хід української історії. І хоча його шлях пролягав далеко за межами рідного краю, коріння назавжди залишилося тут, у Прилуках. І сьогодні його ім'я увіковічнене не лише в історичних книгах, а й на карті нашого міста. Вулиця Миколи Міхновського – нагадування про силу духу і велику мрію нашого земляка.